Усім привіт! Представляємо вам оновлену гру сто відсотків. У цій грі завдання кумедні та неочікувані, а відповіді – простір для вашої фантазії. І як завжди, у нас розпаковка, Q R-код на інструкцію та сто десять карток. Правила прості – придумати цікаву відповідь, яка підійде під ваш відсоток. Це кооперативна гра, яка потребує об'єднатися в одну команду проти самої гри. А тепер детальніше ми розберемо правила для двох-трьох гравців. У вашій сумці опинився незнайомий предмет. Що це? нуль відсотків безплатний мотлох, сто відсотків коштує мільярди. А тепер кожен з нас бере карту відсотка і називає свою відповідь. Але дивіться, ви повинні покласти картку відсотка так, як ви вважаєте, це крутіше або гірше за попередні відповіді, тобто зліва направо. Картки відсотка розміщуєте абсолютно на ваш розсуд. Тягнете їх, поки на столі не буде шість штук. Якщо у вас відсотки у порядку за зростанням, раунд вважається виграним. Перемогою вважається п'ять виграних раундів з десяти. У грі від чотирьох гравців кількість переможних раундів різна, тому прошу на це звернути увагу тут на екрані або в інструкції. Також картки відсотків роздаються гравцям до зачитування завдання до лілиць. Всі картки, що викладаються на стіл, та початок наступного раунду йде за годинниковою стрілкою від першого гравця. Ця гра ідеально підходить для вечірок та дружніх посиденьок, щоб створити круті спогади разом. Бажаємо вам веселого вечора! А в описі під відео є посилання на гру в нашому інтернет-магазині. Не забувайте підписуватись на наш канал. Наші відео виходять регулярно. Та не забувайте, у нас є соцмережі, там багато чого цікавого. І до нових зустрічей на каналі Strateg.